Ліниві голубці – це дуже смачно та просто. Напишіть, як вам такі голубчики, а я поки покажу, як такі зробити. Беремо молоденьку капустину середнього розміру, вирізаємо серединку та відправляємо капусту у щойно закипівшу воду десь хвилин на двадцять. Ріжемо дрібним кубиком цибулю, смажимо її до півпрозорого стану, а далі додаємо на пательню натерту моркву. Обсмажуємо буквально хвилин п'ять та знімаємо з вогню. За основу начинки беремо фарш. У мене тут яловичий та індичий. До нього додаємо сухий рис, засмажку та обов'язково спеції для аромату. У мене тут спеціальна суміш натуральних спецій для фаршу та універсальна приправа від Valence Spice. Ретельно вимішуємо начинку та беремось за капусту. Потрібно відділити кожен листочок та розрізати його навпіл. Далі викладаємо начинку на половинку цих листочків та скручуємо у роли, як я на відео. Тепер ці роли потрібно викласти спіраллю у круглу форму та залити соусом. Для соусу беремо томатне пюре або томатну пасту, суміш ароматних спецій до м'яса, молодий часничок, сіль та трохи води. Перемішуємо, заливаємо, накриваємо форму фольгою, щоб наші голубці не підгоріли, та відправляємо їх у духовку на одну годину.